Вітаю вас, любі діти! Сьогодні пропоную виконати ігрову вправу, яка називається «Я повітряна кулька». Станьте рівненько, заплющте оченята і уявіть, що ви повітряні кульки, маленькі, легенькі, але зараз ми будемо їх надувати повітрям. Зробіть глибокий вдих, так, ніби всередині з'являється багато повітря. Вдихаємо носиком повільно. А тепер ще робимо один глибокий вдих, щоб ще більшою стала повітряна кулька. Ого, яка велика кулька виходить! Відчуваєте, як ваше тіло наповнюється повітрям. Постійте в такій позі декілька хвилин, напружуючи всі м'язи тіла. А тепер час повільно випустити повітря. Відкриваємо ротик і видихаємо, ніби кулька спускає повітря. Видихаємо, одночасно розслабляємо м'язи тіла, кисті рук, м'язи плечей, шиї, корпусу, ніг. Запам'ятайте своє відчуття в стані розслаблення. Повторюйте вправу декілька разів. Пам'ятайте, малята, коли відчуваєте злість та напруженість, ви завжди можете пограти в цю гру і стане неодмінно легше. До нових зустрічей!